От подивіться, будь ласка, оцей вазоночок. Я забула, як він називається. Я зрізала оту щепочку з такого вже більшого, ну, не такого великого, ну, трошки вищого був. І мав один пагінець ще оцей. Я його зрізала, поставила в воду. І до 2 місяців він в воді пустив дуже гарні корінчики, дуже гарні. Я його тепер в землю посадила, ну вже десь, напевно, 3 тижні, як він в землі росте, буде рости. Отут пускає вже листочки. Показувала одне відео, як я теж брала маленькі, такі малюсенькі, такі от саджанці, і в водичку їх ставила, там вату клала. Так мені сказали, що вату треба покласти, і скоріше будуть корінчики відростати. Мені, напевно, за 2 тижні десь зігнив мені цей відросточок. А тепер я, звичайно, з здорового вазонка відрізала, поставила, все і росте. Так що можна так садити. Отакі вазоночки в неї є дорогі. Я вже знаю, що моя дочка купляла. І в неї за якийсь час, за півроку він пропав у неї. Здоровий пагінець у воду і прийметься. Бачите, там далеко, там далеко жінка з мого під'їзду кожен день годує голуби. Бачите їх скільки? Вони там сідають на балкон. От, тільки на той верхній балкон сідають. От. І постійно вони чекають тут їсти. Вона завжди в один той же час дає їжу, пшеницю дає. Ну, не знаю, це теж купляти пшеницю. Кожен раз вони їдять, їх багато. Ну, але вона робиться з задоволенням. От вони так собі літають, бачите? Я би, наприклад, не хотіла так, щоб мені на балкон голуби сідали. Бачите, літають, сідають. Ну, люблю я теж голуби. Воронів не люблю. Ну, але то птиця, вона всюди забруднює місця. От подивіться, бачите, у мене тут підвіконник. От, бачите, який брудний. Так і в кухні, так і тут в кімнаті. От, тут в мене сітка ще з літа. Ну, такий брудний підвіконник. І ви знаєте, як то дуже тяжко мити той підвіконник. Я не раз шурую його мочалкою, ціфом. Бог зна чим шурую, щоб відмити цей підвіконник. І деколи навіть сама не задоволена. Але знаєте що? Я собі вже купила на підвіконник вздовж тут в кімнаті і в кухні такі голки. Я їх щільно одна до одної прикріплю.
І приклею такою смужкою. Так що до мене голуби більше сюди сідати не будуть. Ну, щось треба робити, тому що такий вигляд підвіконника. Можна помити його, плями залишаються. А це є австрійський півень, бачите, який пухнастий, кольоровий. Теж гарні півні. От ще покажу вам одну щепочку. Може, хтось знає, як цей вазонок називається.
Каналі суспільного мовлення.
Дуже він гарний, дійсно гарний. Ну, тут трошки обірвалося, бо я в сумці везла. Я одного разу в магазині, магазин «Сад», де там багато різних квітів, вазонів, я вирвала собі такий листочок.
Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного.
І листочок поставила в воду, дуже швидко пустив корінці, я посадила, і такий вазонок росте. Він вже підріс, це він є в дочки в Австрії, і він вже підріс такий, напевно, на 30 сантиметрів. Два листочки впустив, а листочки в цьому вазонку, щоб ви знали, які вони бархатні, які вони блискучі були і такі бархатні, покриті таким легким бархатом. Дуже гарний такий вазоночок. Отакий буде в мене гарний вазоночок. А оце поряд в мене стоїть, бачите, це є венеційське муранське скло. Ось таке. Я була на тій фабриці у Венеції, Мурано, Бурано. І от собі взяла такі стекляшки. Вони такі кусочки були виставлені на дворі. І я собі такі три стекляшки муранські взяла. Дуже гарні, бачите, які вони? Дуже гарні. Дуже дороге муранське скло. А це камінь з Єгипту. Взятий просто з дороги. Ну, ось такий.
Втратою інформації. Кабелі фізично з'єднують усі континенти Землі, крім Антарктиди.
А ці камінчики то є з Середземного моря. Дуже гарні. Такий камінчик гарний.
Кабелі вразливі до випадкових катастроф.
А це який гарний, бачите? Кожен гарний по-своєму.
Північно-Атлантична
От бачите, оце такий теж хрестик я собі купила. Навіть тут стоїть Мурано, Італія. Не пам'ятаю, скільки заплатила, ну, але такий красивий, бачите? Тут в мене вікна такі брудні, бачите, це з кухні, підвіконники такі самі.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Поговоримо про зміни в соціальній
А от так я ще похвалюся своєю стрижкою. Свіжа стрижка. Гарно постригла. А чому не похвалитися, що гарно стрижуть в нас? Я дивилася, задивлялася на жінок, які гарно пострижені. А це тільки так в нас в Україні можуть гарно стригти. Бачите, як ззаду, мені добре не видно, але от так. Я так хотіла. Переважно я так стрижуся. Деколи стрижку міняю, бо в житті треба трошки чимось мінятися. Ну, переважно стрижкою. А це також багато значить, також підносить настрій і задоволення. Ну, от так.